Ова, яка гарна парочка. Я так кохаю тебе, Люба. Ой! Ми станемо батьками, наша мала. А ось і я, мої любі. Яке щастя, Міро. Вітаю з поповненням. Хочеш потримати? Ми ж подруги. Були. О, ні.
Що тобі потрібно?
Щоби ти зникла. Не роби цього. Бувай. Тепер я наречена. О, рятуйся, хто може. Без них набагато краще. Ти повинна піти. Тільки з тобою, любий. Виходь за мене. Маю для тебе сюрприз. Ми станемо батьками. Кохаю тебе.
Тату, ні.
Годі плакати, Румі. Швидше би ти подорослішала. Не плач, малятко.
Хочу до мами.
Є ідея. Ось твоя матуся. Я завжди буду поруч.
Матусю. Агу. Хочу на ручки.
Ходімо зі мною. Гоп.
Ура! Я вмію ходити. Ой-ой, упала. Хочу таку курточку.
Та-дам! Покрутимо колесо.
Ова, яка гарна.
Нам потрібно це і крутимо. Потрібно заспівати.
О, я люблю це.
Вийшло. Вуаля. Розріж упаковку. Тільки поглянь. Приміряєш. Пройдися пензлем.
Ова, я така красуня. Бачила би мене мама, мені її так не вистачає.
Постав, будь ласка, вподобайку, щоб ми знайшли фото мами. Вдалося. Тримай.
Дякую. Я так за нею сумую. Але ти так далеко.
З днем народження, Румі!
Ова, татусю, ти не забув про нього. Дякую, я люблю тебе.
Задувай свічки.
А де мій подаруночок?
Ой, геть забув. Я зараз.
А я поки загадаю бажання. Хочу, щоб мама повернулася. Що? Куди подівся тортик?
Смакота.
Але він був для мене.
Дітям шкідливо їсти солодке. Ой, мій животик. Болить. Наче почалося. Познайомся зі сестричкою.
Агу. Що? Тільки не це.
Віддай ковпачок.
Він мій.
Тепер це свято Міри. З днем народження.
Але як же я?
А ось і подаруночок для... Ой, а кому ж його дарувати?
Мені, мені. Тату.
Румі чи Міра? Біжу до моєї крихітки.
Це не чесно.
Зимому для моєї любої донечки. Ми найщасливіша сім'я.
Про мене всі забули. Тато мене тепер не любить. Я нікому не потрібна.
Витри слізки, Люба.
Га?
Це я, донечко.
Ура, матусю!
Ходімо зі мною. Привіт, Лалілу. Допоможеш мені з подарунком.
Так, допоможи.
Вибери матеріал. Ось це. Прихопи пончик. Встав паличку.
І зірочка.
Твій мікрофончик. Чи тобі подобається подарунок?
Так, ще пак.
Тоді мерщій на сцену. Заспівай нам, маленька.
Ова, справжній виступ. Ой, а де моя мама?
Ні, Румі. Попрощайся з нею.
Що?
Наша черга виступати.
Але це не чесно.
Звільни сцену, Любко.
Але я навіть не встигла заспівати. Напиши в коментарях 10 разів мама, щоб вона повернулася. Югу!
Міро, ти номер один. Ова, клас! Іди до мене, Люба. Ще не все втрачено. Співай.
Просто неймовірно.
Румі, Румі. Ти дуже талановита дівчинка. Що? Вони перемогли? Ти не віддаси їм цей приз. Я не віддам їм цей приз. Міро, це твій кубок. Перемога наша. Як це можливо? Нам час, Румі.
Мамо! Ні. Я знову сама. Тату, пограєш зі мною?
О, що трапилося? Звідки звук?
Мами знову немає поруч. Повеселимося разом.
Я знаю, що тобі сподобається. Музика.
Югу! Ще, вище.
Ура! Шкала радості росте. Почекай тут. Лалілу, Румі потрібна гойдалка. Окей, замовимо доставлення. Оце швидкість. Знайди картон. Почнемо з основи. Я знаю, що вдіяти. Вуаля, вдалося непогано. Прихопи трубочку. Зафіксуй зверху. Лалілу, далі ти. Візьми коробку. Висип палички. Ой, не вдається розрізати. Є ідея. Ха, меч. Ти впораєшся. Спробуй із першого удару.
Гаразд, татусю.
Молодець. Дай 5.
Ми це зробили.
Останній штрих. Готово. Можна гойдатися.
Ова, вона мені дуже подобається.
Сідай, Люба. Тримайся міцніше.
Це так весело.
Стояти. Черга Міри. Ну ж бо, ти не бачиш, вона плаче. Буде зроблено. Геть звідси.
Сідай, Люба.
Але ж ми разом її виготовляли. Постав у коментарях 10 емодзі розбитих сердець, якщо це несправедливо. Добро дає нам світло, а зло холодний слід.
Румі, тебе хтось образив.
Що, матусю, я так рада тебе бачити. Ура! Заспіваємо разом. Так.
Тобі час подорослішати, малятко.
Гаразд, матусю.
Лалі кадабра.
Тепер я підліток.
Тримай подаруночок.
А що там?
Вуаля! Надінь сережки, вибирай сюрприз.
Ось цей класні шортики.
Доповни образ.
Ну, ми подивимося, що вгорі. Курточка чудово пасує.
Не забудь про намисто.
А як же взуття?
Щоб його отримати, потрібно заспівати.
Гоп, мій розмір.
Доню, застрибуй. Час до школи.
Гаразд. Гей, посунься. Для тебе немає місця. Що? А як же мені дістатися?
Я підвезу тебе. Сідай швидше.
Ова, мамо, полетіли.
Ми на місці. Успіхів тобі, сонечко. Все вдасться. Приїхали. Що? І вона тут? Чао, і не повертайся.
Румі. Матусю. Мій перший день зіпсовано.
Увага! Кастинг!
Мені тут робити нічого. Ой, що ж це таке? Група шукає солістку.
Навіть не мрій.
Навіщо ж штовхатися?
Я хвилинка. Так. Моя донька братиме участь у кастингу. У дитинстві вона вже перемагала в конкурсі.
Я мрію стати співачкою.
Внесу тебе в список. Приходь.
Я така рада. Знову Міра.
Ова, оце голос. Ти зобов'язана піти на кастинг.
Ура! Я згодна.
Увімкни екран. Збільшимо яскравість. Наклей динаміки. Прихопи конвертик. Як думаєш, що там? Вуаля, мікрофони. Хто хоче заспівати? Отже, почнімо.
Перемога буде моєю.
Навіть не сподівайся, це мій.
А це мій.
Міра проти Румі. І нехай переможе найсильніша. 3, 2, 1. Хай щастить.
Румі, молодець. Ну вже ні. Я тут найкраща. Це ж Міра. Клас, так тримати. Міра. Міра. Я повинна щонебудь зробити. Змагаємося в батлі? Легко. Румі, Румі рулить. Що? Я цього так не залишу. Я зірка. Я зірка. Міра, Міра. Румі! Угу! Мої улюблені Седжі Бойс. Хочу автограф. Ой, це ж не вони. І я все зможу. Яка висока нота. О, стакан розбито. Ой, мої вуха занадто голосно. Леле, установка зламалася. Це перебір, Румі. Вибачте, я все зіпсувала. Мені не стати співачкою. Не хвилюйся, Люба, тобі все до снаги. А, мама, іди до мене, я обійму. Сила всередині тебе. Співай від душі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Я зрозуміла. Хто так гарно співає? Це ж Румі. Крихітко, ти пройшла кастинг. Ура! Дякую. Моя мрія так близько. Румі, вибирай вбрання. Так, подивимося. Тут усе не те. Хочу, як у мами. Окей, візьми тканину. Прострочи на машинці. Чудово. Приміряй шортики. Прикрась пасочком. Гоп, черевички. Мій стильний піджак. Час на сцену. Ова, скільки людей. А де ж моя мама? Я тут, донечко. Ура! Ой, щось я хвилююся. Румі, тобі все вдасться. Справді? Звісно, мир. Гаразд. Повірила. А ось і я. А де моя Румі? Ой, як же звідси вийти? Хто-небудь відчиніть. Напиши в коментарях 10 разів слово «help», щоб допомогти мені вибратися звідси. Ура! Румі з вами. Що? Я ж тебе замкнула. Румі, ти найкраща.
Я просто так не піду. Геть з дороги. Ні. Міро, я врятую тебе. Але чому? Ми ж сестри. Пробач мені. Усе гаразд, хочеш заспівати разом?
Це моя донечка. Це моя донечка. Ой, вибачте. Джину. Кохана? Я так сумувала. І я.
У серці кохання, сестро, я з тобою.
Що? Вони знову разом? Дівчатка потоваришували. Я цього не переживу. А, вона демон! Біжімо! Швидше! Тільки не це. Лалілу, допоможи. Без паніки. Я знаю, що вдіяти з мачухою. Підготуй 3 упаковки. Відкрий кришку, сховай локшину. Супер-мега гострий перчик. Трохи пікантності не завадить. Вуаля! Підміни напис. Гей, красунчику, твій вихід. Пастка для мачухи. Дуже солодка локшина. Пальчики оближеш. Що, локшина?
Так, пригощайся, красуне. Що зараз буде? Налітай!
Ова, які кубики. І навіщо мені Джину? О, рада знайомству. Локшина, кажеш. Ням-ням. Смакота.
Вона все з'їла.
Ой, щось не так. Ви мене обдурили.
Ура! Ми знову всі разом. Міро, йди до нас. Ти теж частина нашої сім'ї. Дякую, Румі.
Добро перемогло зло. Мерщій переходь на наступне відео. Там на тебе чекає нове відео з Хантрікс.